Буся, ти, Буся, мила моя Буся. З тобою, Буся, Буся, моя. Відео йду. Відео йду. Все, можна? Hello! З вами Travel Food Survival Show. І знаєте що це? Правильно, це новий відос. Та сьогодні починаємо новий відос, нову дегустацію. Що ми пробували з вами? Ми пробували робити канапку за 1 гривню і салатик за 1 гривню тут на цій локації. А взагалом ми і цезари пробували, і грецькі салати пробували, і піци. Піци теж на цій локації пробували. Сьогодні прийшов час продегустувати канапки з різних супермаркетів Львову. Все, що я знайшов у Львові в супермаркеті, це отакі от канапочки. Це отакі канапочки, які чомусь називаються сендвічами. Отакі канапочки і отакі от канапочки. Так, сьогодні в нас буде на дегустації три різних виробника канапок. Я ще вам не показую, хто їх виробив, тому що, ну, все буде по черзі в прямому ефірі, тому так. Зробив собі чайочку, щоб, ну, як канапки без чайочку. Ви ж, як починаєте дивитися це відео, то ви ж берете теж собі чайочок, канапки, так? Правильно? Я теж це взяв собі чайочок. Не буду показувати бренд, ще не заплатив, а я і буду його рекламувати. Тому чайочок просто на ниточці. І канапочки. Отже, почнемо з якихось перших, з яких почнемо. Давайте почнемо з найдешевших. Я тут собі на листочку виписав, які дешевші, які дорожчі. Найдешевші це ось ці канапочки. І коштують, давайте ці тако перекочують в бік. Опа! Сендвіч називається. Як він називається? Сендвіч Мікс Фестері. Фестері. З салямі та копченою курочкою. Срок придатності до 16 травня. Сьогодні у нас 10 травня. Значить, ще можна їсти. Це продавалося в магазині АТБ, коштувала вона 46 гривень 50 копійок. Трошечки якась така здута упаковочка, я не знаю, це дуже страшно. Можливо, салямі здулася, а можливо, курочка копчена здулася. Так, 140 грам вони тут. Будемо читати, що там є. Йой, скільки тут єшок. Так, дивіться, я називаю єшку, а ви кажете, що добре, що не добре, пишіть в коментарях, добре? Є 117, є 472, є 300, є 170, є 472, є 300. А, це просто різними мовами. Пфу. Коротше, тільки три єшки, ті, що я вам назвав. Склад. Коротше, будемо розбиратися по факту. Відкриваємо. Ага. Є тут підслик якийсь? Тут якийсь підслик, який можна відкрити. Оба.
Пахне просто поки хлібом і якимось майонезом. І що відкрила. Я казав, скільки вони важать? Вони важать 140 грам. Я так розумію, це дві канапочки важать 140 грам. Браю таку чорну велику мисочку, щоб було зручно нам викласти ці канапки. Так, опа, викладаємо. Якийсь сендвіч. Один шматочок хліба білий, а другий чорний. Так, відкриваємо дуже тоненьке, видно салямі. І видно все, поки нічого не видно, крім салямі. Відкриваємо. Ага, так склеїлося. Ну, в принципі, тут два кусочка салямі, один малесенький шматочок копченої курочки і якийсь соус. В принципі, це все за 46 гривень. Це дуже багато. Давайте я вам підсніму, щоб вам було ближче і гарніше. Просили мене, щоб відео було такого суцільним, гарним, без всяких склейок. Ну, спробуємо, не знаю, зайде вам такий контент чи ні. Щоб просто я вам розповідаю без всяких там нарізочок, врізочок, без вирізання зайвого. Тому ось бачите канапки. Такі прям тут половину шматочка, тут половину і це. Коротше, давайте ще інші розберемо половину. Отак от. Ну, якось так. Відверто, якби мені показали ці канапки ось так, вряд чи я б за них би заплатив би 46 гривень. Ну, чесно. Типу, скільки ми бачимо, це один шматочок, два, три, чотири шматочка салямі і два шматочка курочки. Певно, таке собі. Будемо пробувати. Давайте його назад скручувати. Опа. Ой, що я не так? Надо чорний до білого. Отак воно було. І білий до чорного. Так, будемо кусати трошки по звірячому, не по правильному, не збоку, а будемо посередині, це саме смачне спробувати. Смачного тим, хто їсть. Це дуже ніжно. Дуже ніжний хлібчик, дуже класна курочка, дуже класна салями. Соус якийсь прикольний. Десь тут пише, який саме соус, так? Використовують. Мабуть, просто склад, з чого він зроблений, буде писати. Та-та-та-та. Коротше, треба тут якусь, мабуть, збільшуване скло брати, щоб точно прочитати, що написано, бо дуже-дуже маленькими буквочками все пише. Ще раз куштуємо. Мені подобається. Мені подобається те, що воно дуже таке ніжненьке. Прямо воно таке хоп і поталено в роті. Шкурочка геть не тверда. Геть ніжненька. Насправді, я оці сендвічі колись купляв дуже часто, таки собі на перекус, переважно це брав в Сільпо. А останній раз, ну, дуже давно їх. Цього року, точно 25-му, я такий сендвіч ще не їв. І тут прикольно, мені подобається, в принципі. Я брав десь сендвіч, там, де просто три шматочка хліба було, типу, один тут, один тут, і один посередині. Тобто, було посередині тут не два шматочка хліба, а один, і треба було тако хам-хам-хам. І це було незручно. І я, чесно, не пам'ятаю, де це було, але було таке собі. Ладно, хаваємо перше.
Ладно, йдемо до другого. Йдемо по ходу сразу, який у нас іде другий від виробника To Go. Що ми їли від To Go? Ми їли салати від To Go, так? Сьогодні це буде сендвіч від To Go, курочка, перець болгарський, маринований, зелень, салату, соус. Смак свіжий щодня. Ось такий в нас сендвіч. Коштував він нам з рукавички 50 гривень. Тобто на 3 гривні 50 копійок дорожче за попередній, але плюс тут є перець і тут є ця зелень, зелений салат, коротше. Відкривається тут вже якось така наліпка, прям тако. Ого! Вау, і тут ця штука пластикова, поняла? Та кришечка, що закривається пластикова, тобто ти з'їв один сендвіч, і можна просто закрити, захлопнути і потім з'їсти другий. Це, блін, це вже респект, це вже краще, ніж перша, тому що перша була плівочкою, яку ти знімаєш, і більш, на жаль, використати не зможеш. А це респект. Це явно плюсик за цим сендвічем. Тут тільки білий хліб, тут немає чорного хлібу, лише білий. Теж дві. А, скільки я грам не сказав, да? Скільки грам? О, вжити до 11-го. А сьогодні у нас 10. Тобто його майже вже підходить термін придатності. А тут не написано, коли він вироблений, щоб знати, скільки він може зберігатися. На 10 грам він легший. Тут 130 грам, тут було 140. Відкриваємо і дивимося, що там всередині. Ну таке прям скудненьке-скудненьке тут все. Давайте друге. Ну так, прям трошечки тут перчику, прям пару-пару тих <laughs> граминок перчику, ну, не знаю, я очікував, що вони будуть прям такі наповнені. Я, мабуть, їх вперше в своєму житті взагалі розкриваю, тому що коли я їх купував, їх прям сразу гриз, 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 та й все. А тут прям, ну, видно, що трошечки цього перчику. А він якийсь маринований, так? Бо він такий м'ягенький-м'ягенький, а може просто від соусу. Зелень, ну і курочка, сама курочка. Тут взагалі на шматочку, крім шматочка курочка, більш нічого немає. Тут ідентично, тут менше перчику в цій канапці. Закриваємо і будемо пробувати. Так, цю назад поставимо, бо в мене ще там три канапки є, тому... О, ще дві. Тому достатньо буде одна спробувати. Так. Куштуємо. Це навіть запивати не хочеться. Перець дає свою свіжість, свій такий прикольчик. Не знаю, мабуть, тут по бокам буде сухіше, тому що тут навіть соус не доходить до боків. Якщо там всі шматочки були промазані, то тут так ні. Ой, тут шкурка набагато твердше. Пробуємо шкурку. Ну, не шкурку, а цю. Як це в хлібові? Шкурка називається чи не шкурка? Напишіть, хто знає.
Ну, тут явно респект за тим, що тут ще є перчик всякий, але мінус за тим, що канапка не повністю промазана соусом, і те, що ця шкурочка дуже. Ну, не шкурочка, як це, горбушка. А я не знаю, що це українською. Ладно, не будемо краще називати цю штуку горбушкою, тому що потім ще засудять. А я не хочу засудження. Ні. Перша мені більш сподобалась на смак, якщо чесно. Тут мені дуже не подобається те, що воно сухе по бокам, і те, що воно дуже, типа, тверде. Хоч і те, що тут є перчик, тут є салат, воно додає йому якомусь чогось класного. Да, це мені більш сподобалося. Типа, може, це салямі додає йому якогось шарму, але ладно, йдемо до третьої канапки. Наша третя канапка сьогодні, мабуть, найважча. Важить вона, знаєте, скільки? 170 грам. А четверта скільки важить? Четверта важить 180. Окей. Це не найважче. 170 грам. Бутерброд називається. Бутерброд в дужках. Сендвіч з копченою курочкою. Тобто це навіть не канапка, це бутерброд. Хто канапку називає бутербродом? Це ж крінж. Купував її в Сільпо, коштувала вона мені 65 гривень. Тобто різниця з першою, ого, аж 20 гривень. 65, 46, ну да, майже 20 гривень. То це має бути мега смачно, чекайте. Оце мені 46 коштувало, це мені коштувало 50, а це 40, 65. І це щось має бути явно дуже смачне. Так, що по даті? По даті теж вжити до завтрашнього дня. Срок придатності 10 діб. Ну, срок придатності плюс-мінус всіх однаковий, але бачите, це свіжіше, бо це можна вживати геть там чуть би ще не тиждень, до 16 числа. Ну, 6 днів ще можна, до п'ятниці. Опа. Вау, і огірочки є. Клас. Крутяк, крутяк. Ну, воно видно, що воно масивніше. Це таке було, таким кирпичиком можна вже і вбити такою цеглинкою. Тому що ті були такі меншенькі, але, ну, в принципі, різниця 70, 40 грам, ну, в по відношенні це доволі багато, тому що 130 і 130, да? Да, 130 і 170, ну, таке собі. Ладно, відкриваємо. Опа. Що ми маємо тут? Ми маємо огірочок, помідорчик і курочку. Ой, якась курочка, дивіться, тут фіолетова. Чому вона там фіолетова? І якийсь соус видно. В принципі, крім огірочка, помідорчика і соусу більш нічого немає. Ось така велика канапка.
Цікаво, чи їх, а мабуть, краще транспортувати, через те їх розрізають. Тут, в принципі, історія така сама. Огірочки трошки не так рівно лежать. Теж один шматочок помідорки і курочка. Пробуємо. Так, цю канапку вертаємо назад, повернемо її в магазин. На цю будемо пробувати. Давайте ми її тако розірвемо. Опа. Ні, давайте з помідоркою. Це дуже сухо. Навіть те, що тут є помідорка, те, що тут є огірочки, воно дуже-дуже сухо. Я прям перший раз кусив, <clears throat> чуть би воно не пішло тією грудкою відразу мені всередину, я чуть би не подивився. Лайк за те, щоб я не подивився, будь ласка. Або якщо ви хочете, щоб я подивився, ставте лайк. А якщо не хочете, щоб я подивився, теж ставте лайк. Побачимо, кого більше. Знаєте, що я подумав, що тут не вистачає? Тут не вистачає, мабуть, гірчиці по-дижонськи. Я думаю, воно б гарно тут пішло поєднання. Так прикольно, шкурочка не така тверда, як в попередньому з рукавички. Шкірочка. Гарно промазаний соус, але те, що воно теж сухе, не знаю. Там буде трошки більше, мабуть, соусу. Воно, мабуть, не переб'є все-таки першу канапочку. Бо перша канапочка була мега смачна. Але прикольно, давайте спробуємо окрему курочку. Так, це вертаємо назад, просто хліб. <laughs> Хліб з соусом, виняли курку, їмо курку. Класна курка. Просто копчена, знаєте, таке продається філе курки копчене, що салатки додавляти. Прям смак таке саме. До речі, 65 гривень. Можна зробити, цікаво, чи можна зробити такі канапки самим вдома і які вони вийдуть. Давайте, якщо наберете прям багато лайків, давайте лайків 20, а? Наберете 20 лайків, ми спробуємо взяти 50, 65 гривень і зробити канапочку таку саму вдома. А? Скільки в нас вийде канапок за 65 гривень. Ну, щоб теж був така прям файна-файна канапочка. Так, і остання на сьогодні з магазину Сімі 7,23. Так, вам видно, я надіюсь, ці канапки, які я вже сьогодні скуштував. Сендвіч Цезар з куркою. Вау, Цезар з куркою, прям це круто. XL, теж, вона теж якась надута. Типу, я не знаю, може там кисень забирають, якийсь, чи щось там починає бродити, це дуже страшно. Придатне воно до 14.05, 3 дні ще має продатися. 4 дні ще має продатися. Нормально. Так. Ого. Може містити сліди селери, кунжуту, риби, молока. Може містити сліди риби. Яким боком тут риба? То капець. Теж багато єшок всяких. 180 грам. Ладно, відкриваємо. І. Ага, тож, коротше, респект за пакуванням точно до рукавички. Бо дивіться, хопа, все по бокам поздирав. Як мені тепер її відкрити? Нема такого язичка, що прям. Ха, це якийсь сюр, їй богу.
Я навіть наліпку здер і все по бокам поздирав. Це щось неймовірне, ви що таке мені. Таке завдання мені, як мені відкрити цю. Це прикол. Ладно. Беремо мега інструмент. О, є бой. Коротше, мінус за 7 за незручність відкривання. Якби в мене не було ручки поруч, а я був десь на дворі і що, все, лишився б я без обіду, без канапок. Так. Майже, майже дістала. І капець. Це що таке, га? Це ужас. Це ужас. Це просто, просто ужас. Так, це тако відкидаємо, відкидаємо. Воно не заважало. Ну тут зразу видно, що воно дуже-дуже набиті. А, скільки воно коштувало? Я вам не сказав, скільки воно коштувало, а коштувало воно мені 65 гривень. Так само, як і ось ця канапочка 65 гривень. І так само дорожча, ніж оті канапочки. Так. Вау-вау-вау, вона розпадається відразу. Блін, ну мені подобається, наскільки вона набита. Тому що, ну, <laughs> давайте візьмемо цю канапку і канапку за 46 гривень. Ну, тут та різниця видно. Але наскільки чи вона була така сама смачна, чи ні, не знаю, побачимо. Ну, різниця видно. Боже, я думаю, що вже цвіле, а то якийсь соус. Ну, тут та риба чи та селера, то що обіцяю тут сліди їхні. Дивіться. Що це таке? Щось дуже страшне. Давайте перевернемо. Опа. Курка випала. Що це таке? Давайте спробуємо це. Я не знаю, що це. Страшно. Відкриваємо. Опа, всі на одному боці. Це, я думаю, відварена якась курочка. Є листя салату. Ну і все, курочка, курочка, курочка. І листя багато. Курочки, багато листя салату і якийсь соус. Вау, тут це бекон, я так розумію. Дивіться, курочка, бекон, а тут є бекон? Так, я думаю, оце, що посередині шматочок, ось це от. Це йде шматочок бекону. І якийсь соус коричневий. Коричневий соус. Блін, прикольно. То, походу, був збоку просто соус, який десь трошки вилився. Але дивіться, ну це ж трошечки когось хочуть надурити. Тому що, ну, сендвіч лежить в пакуванні так, видно, що там всередині. Ти її відкриваєш і ти розумієш, що ось цю частину сендвічу бутерброд. Ні, який бутерброд. Канапочки ти будеш їсти без м'яска. Типу м'ясо, ну, да. Це явно таке. Ну, тут трошки поярче ситуація, ніж тут. Пробуємо. Ну, якесь дуже суховате. Мені не подобається. Давайте спробуємо окрему курку. Я не знаю, як ця курка приготовлена. Чи це варена курка, чи це якась вона копчена.
Дуже дивно. Дуже дивний якийсь коричневий соус. Ня. Прям ні-ні-ні. Вона гарно виглядає, вона виглядає так набитою, але на смак повний відстій, типу. Смак цієї канапочки мені максимально не подобається. Прям не моє. Ну, коротше, моїм фаворитом стала це канапка з цього. З сільпо, з АТБшки, вона найдешевша, але прикольна. Вона дуже ситна, вона дуже смачна. Дуже прикольна. Коротше, АТБшці явно смак. Респект за смак. Рукавичці респект за пакування. Сільпошці респект за те, що вона існує. А Сімі, ну таке собі. <laughs> Відос можна назвати хейт Сімі. Ні, не так. Типа, мені здається, по смаку якось рукавички і Сімі якось на одному місці. Сільпошка трошки краще, а АТБшка мені прям сподобалась. Тобто цей виробник мені найбільше зайшов в сендвічі. О, тим паче тут ще нацкешбек є. Це ж файно. Це тобі з цього 46 гривень, 10% мені 5 гривень майже прийде національного кешбеку. Тобто економія, а що робити по-іншому, якщо не економити? Так, коротше, смачна канапочка з АТБшки вийшла. Прикольно. Раніше, мені здається, в АТБшці таких приколів не було, і канапки, якісь бургери, а це недавно таке були. І це дуже смачно. Якось так, таке коротеньке відео вийшло, майже без клейок, майже без ніяких розрізів і так далі. Цілісне, суцільне. Не знаю, зайде вам такий контент чи ні. Якщо зайшло, ставте лайк, пишіть коментар. Якось так. Всім найкращого, всім удачки, всім па-па. Бувайте!